Чому зараз українські чоловіки йдуть до нотаріусів? Чи можуть все забрати? Рухоме, нерухоме майно? Давайте взагалі проаналізуємо, що відбувається. Дивіться, закон про мобілізацію – це такий величезний закон, який міняє дуже багато інших законів. Отож, передбачається, що а, приблизно все це буде діяти так. Дали людині повістку, а людина не з'являється. Що роблять? Арештовують майно. Що потім? Хороше питання. Е, чесно, я думаю, що до цього не дійде, але може бути все, що завгодно. Чи можуть, може бути відчудження майна, тобто, простими словами, чи можуть його забрати? Е, скажу так, це вже жорстко, але я не виключаю, що таке може бути. Скажу тільки одне, якщо таке приймуть, тоді все. Ну, це просто вже, знаєте, це вже буде просто дно. Це вже буде дно, ну, вже нижче просто нема куди. Президенту треба добре подумати, перш ніж взагалі приймати такі ініціативи. Дивіться, давайте тепер більш подробно. <clears throat> Не з'явилась, ну, не, не з'явилась людина по повістці, так? Ну, чи може взагалі ось логічно, да? Підемо логічним шляхом. Не з'явилась людина по повістці. Дивіться, всі ж реєстри, всі ж реєстри, до всіх реєстрів буде мати доступ Т Ц К. Це буде такий, знаєте, монстр, просто законодавчий монстр, і він навіть не є органом державної влади. Я взагалі не розумію, як організація, яка не є органом державної влади, як вона взагалі може мати доступ до всіх реєстрів. Але ви самі бачите, що зараз все до цього йде. Т Ц К дають просто а, повний, знаєте, от як кажуть, повний карт-бланш. Що, ну, потроху-потроху в різних областях, потроху-потроху починають вводити, що можуть те, можуть се, можуть то, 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 все дозволяють Т Ц К. Тобто це роблять з нього просто такого законодавчого монстра, який скоро буде могти просто все. Це неправильно. Так не має бути. Має бути так. Е, є різні організації, і якщо одній організації треба доступ до іншої організації, тобто якісь документи, там ще щось, відомості про щось, про людину, там, про її стан, про якісь економічні, там, що вона має, чим володіє і так далі. Добре, робіть запити.
А так виходить, що Т Ц К, які не є навіть е, органом державної влади, може мати доступ до всіх реєстрів. Як взагалі таке може бути? Тобто будуть мати інформацію про майно людини і можуть арештувати. А потім для того, щоб все це зняти, бігай по судам, доказуй, що там ти не олень, грубо говоря. Тобто для того, щоб зняти цей арешт, ну це мінімум півроку треба буде витратити на те, щоб все це зробити. Це час, це гроші. Я взагалі не розумію, хто такі Т Ц К, щоб накладати арешт. І ось тут залишається тільки останнє питання. Невже ви думаєте, що в Т Ц К не буде корупції? Все робиться для того, щоб там була корупція, щоб вона просто процвітала, ця корупція в цьому Т Ц К. Ну хіба ні? Надавати такі повноваження навіть не органу державної влади. Де якийсь собі там Петро в Т Ц К, який, вибачте, нічого не, не заробив собі за своє життя. І ось тепер, маючи таку владу, він собі, ага, по реєстрам перевірив, там у Семена Петровича є будинок, там квартири, дача, там ще щось. Приміром, там людина заробі, заробила собі все це там чесним, чесною працею. І ось цей собі Петро, він вирішив, ага, а чому б ні? А чому б не забрати це собі? Це просто такий приклад, знаєте, це просто такий приклад, може бути все, що завгодно. Корупція буде процвітати. Якщо надати такі повноваження недержавному органу, буде процвітати корупція. Влада має задуматись, що робить. Ви знаєте, я думаю, що е, до цього не дійде, і мені б дуже хотілося б. Але дивлячись на те, що відбувається зараз, дивлячись на те, е, які повноваження, які надають зараз Т Ц К, як все це розширюється, звичайно, ми все побачимо, <clears throat> коли буде прийнятий остаточний закон про мобілізацію, коли нам розкажуть всі пункти, коли нам розкажуть, які повноваження будуть в Т Ц К і так далі, і так далі. Я думаю, що там буде дуже багато різної інформації, коли вже приймуть цей закон. Ось десятого числа, можливо, вже, можливо, вже за якось, ну, хоча б, хоча б трошечки ми будемо мати більше інформації, ніж зараз.
Тоді ми дізнаємось трошечки більше. А ще раз наголошу, влада має задуматись над тим, що робить. А людям треба задуматись над тим, як захистити своє майно. Контрольне питання, чи треба бігти до нотаріуса? Ви знаєте, конкретно не можу сказати по всім. Але задуматись над тим, щоб захистити своє майно, я думаю, що треба. В мене все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.